Колектив Харківської міської філії газмережі з професійним святом привітав міський голова Ігор Терехов. Мер подякував газовикам, наголосивши, що в місті впевнені, що всі майбутні виклики будуть гідно подолані завдяки накопиченому досвіду команди газмереж.
Я хочу вам подякувати. Подякувати за те, що ви робите. Безумовно, моя щира вдячність і всіх нас щира вдячність нашим захисникам, воїнам, які боронять нашу землю. І дійсно вони справжні герої. І такі ж герої ви. Бо я бачу вас на кожному прильоті, а вони є і, на жаль, певно, будуть ще прильоти. Але те, що ви робите, це неймовірно. Завдяки вам в оселях харків'ян є газ. Завдяки вам в оселях харків'ян взимку є тепло, є гаряча вода. Так, харків'яни до цього звикли, це правда, але ж багато з них не розуміють, що якщо б не було вас, вашої кожноденної наполегливої праці, то не було б нічого.
Газовиків Харкова нагородили медалями, подяками, відзначили працівників почесними подарунками. Урочистий захід із квітами, святковою програмою – це для працівників газової служби ще один подарунок. Адже беззупинно колектив працює задля міста. Поточна робота, локальні ремонти після обстрілів, проєкти масштабного відновлення і модернізація мереж.
Я дійсно пишаюся нашим підприємством, пишаюсь нашим містом, яке, скажімо так, є прифронтовим, і ми кожен день, а кожну ніч відчуваємо це на собі. Ми працюємо, ми надаємо те благо, яке всі харків'яни звикли, це газ у розподільчих мережах. Тому всіх вас вітаю.
Серед нагороджених працівники з 30-річним досвідом і ті, хто влився в команду вже під час повномасштабного вторгнення. Усіх об'єднує віддана щоденна робота.
Я пишаюся своєю командою, своїм колективом і нашим, звісно, керівництвом. Так як ми працюємо в такій компанії, коли кожен день це виклик. Прокидаєшся з мислю, що тобі потрібно їхати і допомагати.
За ці 3 роки найскладніше виявлялося те, що безсонні ночі, обстріли, а вранці потрібно виходити на роботу. Під час роботи потрібно підбадьорити своїх працівників, настроїти їх на робочий лад.
Під час нагородження зі словами подяки прозвучали важливі слова, що після спільної перемоги та досягнення справедливого миру команда Харківської міської філії газмережі, як і кожен містянин, разом відбудовуватимуть незламний Харків. Ганна Черненко, Володимир Павлов, Вісті.